Навіщо потрібна посада старшого адміністратора? Для контролю якості роботи всієї адміністративної команди. Ха-ха! Це очі керівника на місці, стандартів комунікації, перевірка дотримання скриптів. Для зняття навантажень з керівника старший адміністратор бере на себе частину зобов'язань, розв'язання щоденних ситуацій, навчання новачків, первинний контроль сервісу. Для підсилення дисципліни його наявність формує відчуття контролю і відповідальності. Для оперативного розв'язання складних ситуацій з пацієнтами старший адміністратор має бути тим, хто вирішує ситуацію на місці, без залучення керівника. Для наставництва і адаптації нових співробітників вводить новачків в роботу, пояснює стандарти, підтримує в перші місяці. В другій частині відео розповім, коли настає момент запроваджувати цю посаду старшого адміністратора.